Тільці, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні візьмемо додаткову інформацію для вас на червень 25-го. І так, перше послання для вас, тільці, що тут нам скаже оракул? Успіх. Я знаю, що немає більшого успіху, ніж любов. І ця любов до себе. Угу. І ще підказка від оракулу зухвалості. Сила енергії лева прийшли. Угу. Ну, якраз до речі. Сила — це в нас про те, що ми щось в своєму житті умовно <laughs> приборкуємо через терпіння з любові, так? Не через подавлення і свою в чомусь перевагу, так? Не агресивно, а через терпіння і увагу. Вау, красиво ж як. Тобто ніжність в чомусь — це така сила, яка здатна приборкати звіра. Да? Основна енергія до кінця червня, тільці, четвірка пентаклів. А що ви тут? <clears throat> Трішки консервуєтесь? Стабільність. Ви стабільні, можливо, за щось тримаєтесь дуже, за зону, так, комфорту. Ну, скоріше, це та зона, де вам вже все добре знайомо, ви знаєте, що, куди і як все працює, і хоч вам в ній може бути трішечки вже, ну, так собі, нудно, наприклад, чи <clears throat> тісно. Так, дивіться, скільки замків. Ось. Все одно енергія от така, поки що. І щось, можливо, накопичуєте, працюєте, можливо, вдома, з дому чи з нерухомістю. Ну, ви тут вросли дещо в цю зону комфорту. Тобто це може бути вже нам некомфортно, повторюся, але це вже от звичка. На що звернути основну увагу? На королеву жезлів, так. Тобто у вас тут жінка вогню є в оточенні. Лев сильно відчувається. Лев, стрілець, овен, проте, повторюсь, сильно лев відчувається. На неї зверніть увагу. Ну, дівчат, також зверніть, що виходьте трішки, показуйте себе, можливо, щось змініть в своєму образі. Так?
Дозвольте собі більше креативу. До речі, оце якраз королева жезлів у нас успішна мадам. Чому? Тому що вона робить все, що їй подобається. Так? Вона втілює свої ідеї. І в цілому не сильно переживає, як це буде сприйматися іншими колесом. Да, це от, прям, можливо, на вашу реалізацію пов'язано, або на соціальні кола. Тут якась зміна, можливо, несподівано щось буде відбуватись. Пересторога, застереження, королева пентаклів. Ну, а ви в своїх <laughs> енергіях, <laughs> тільці. Все в цей, слово намагаюсь підібрати, знаєте, той дракон, який сидить на скарбах і все під себе, все під себе, все додому. О, все додому, все в сім'ю. Ось. І це пересторога, розумієте? Ну, також це може ще стосуватися того, що ви надмірно в чомусь накопичуєте, да? Накопичуєте там об'єкти матеріального характеру, там накопичуєте ресурси, накопичуєте от енергію. Ви все накопичуєте. Насправді накопичення, воно прекрасне. Мало хто в наші часи володіє цією навичкою. Багато хто не може втримувати ресурси довго. Однак, часто ми накопичуємо з бажання себе захистити. Так? Тобто в нас таке з'являється відчуття захищеності, коли ми накопичуємо щось, ми наче такий собі бар'єр вибудовуємо між нами і чим? Наприклад, зовнішнім світом. Так? Окей. Ну, але це пересторога. І ще пересторога може бути пов'язана з вашим здоров'ям, з вашою оболонкою. Ну, або це ще якась земна енергія, козирога енергія. Тут жінка, яка в цілому працює з ресурсними каналами, з фінансовими. Може мати відношення до комерції та бізнесу. Окей, <clears throat> порада щодо перестороги, паж жезлів. Проявіть цікавість, інтерес. Поспостерігайте за кимось, можливо, за цією королевою жезлів. Ось. Тому що це для вас має якийсь позитивний наслідок. Ось. Зверніть увагу на щось, правда, тут йде порада, що виходьте з зони комфорту. Четвірка пентаклів, паж жезлів – це історія про те, що виходьте з зони комфорту. Що мається на увазі? Зона комфорту – це не обов'язково ваш дім чи ваше робоче місце. Тобто міняйте тропи, якими ходите. Ну, наприклад, ви ходите в магазин однією дорогою, змініть дорогу в той же самий магазин, змініть просто маршрут, міняйте маршрути, окей?
Порада йде, як в червні спробуйте змінити маршрути, більше виходити, можливо, на прогулянки, в тому числі, ну, в певну мережу, наприклад, так? Дізнавайтесь щось нове, щось вас цікаве, що вам може бути цікаве. Окей, ще якась тут дитяча енергія першопроходця, авантюриста. Вам тут якась авантюра потрібна. О, дозвольте собі авантюру. З любові до себе. Радісна подія. Дивіться, закохані. Ну, чудово. Ну, тут вибір по серцю, або це партнерство, яке вам гармонічне. Бачите, вони ніби відрізняються, але намагаються бути один для одного, так, відповідними. Окей. Тут енергія близнюків прийшла. Ну, це може йти тема в стосунки або в реалізацію вашої цікавості, так, яка вам по серцю. Ну, тобто не тому, що це раціонально, чи це принесе вам якийсь матеріальний результат, ну, а тому, що от просто вам хочеться ризикнути чи привнести щось нове в своє життя, чи якось відчути себе по-інакшому. Лицар жезлів. Угу. Так, у вас ріст по енергіям іде. Ваша енергія, от ви націлені облаштовувати свою зону комфорту і в ній якісно рости. Оце, знаєте, приблизно історія про те, що я все організовую там вдома, чи там, де я часто знаходжусь більшу частину дня, так, я все налагоджую так, щоб мені було кайфово. Така у вас енергія <laughs> в червні. Однак, зверніть увагу, що тут є якась харизматична особистість, і вона вас цікавить, вона вас зацікавить, тому що вона в чомусь може відрізнятися своєю поведінкою. Окей. Ну, тут може бути якась поїздка чи зустріч в тому ж числі. Відлюдник, енергія Діви прийшла. Ну, це частково ваша відчувається, тому що ви в чотирьох стінах тут метафорично. Вау! Тільці. Тут є хтось, хто наче показує зворотню сторону медалі вам. Ви чи сумніваєтесь, їхати чи не їхати, чи робити дію, чи не робити, чи приймати якусь пропозицію. Якось от така тут історія. Ви на чомусь, тут я не бачу роздумів, але тут є якийсь пошук рішення, давайте скажу так.
І насправді порада звучить як ну, вперед, вперед, тому що це має для вас хороший результат. І що саме цікаве, що ну, не очікуйте від себе менше. Відлюдник буде ще говорити про те, що занижуйте степінь важливості і більше ну, дійте так, легко, граючись в чомусь, да, сприймайте це як гру, так, проявіть цікавість, не очікуйте там якогось там суперрезультату, ось, але, ну, мається на увазі з порогу, да? Якщо ви хочете щось реалізувати, тобто ви тут, знаєте, як не те, що роздоріжжя, у вас метушня може бути, чи не, вас тягне і наліво, і направо, ви не знаєте куди, так? Чи туди, чи сюди. Не знаєте, звідки очікувати, чи що, якоїсь новини, чи появи когось. Ось. Але зверніть увагу, що тут є поява, є якась зустріч і комунікація. Задіяти життєву мудрість, до речі, але в питаннях вашої реалізації і комунікації. Виходьте з печери. Тут, до речі, цілитель є. Не знаю, якась жінка-цілитель у вашому оточенні. Можливо, практик. Ось. Тут енергопрактик відчувається. Так, тільці, пересторога. Ну, ваша стабільність. Знаєте, можете відчувати такі якусь важкість в тілі, важкість в переміщенні. Ось. Ви дуже зафіксовані. Також пересторога може звучати в сторону вашої... Тут овен з'явився. Ну і тілець ви є теж. Пересторога звучить в сторону того, що ви там маєте на сьогоднішній день, що накопичили. І ще якийсь робочий момент також. 10 мечів по тілу тут іде історія сильно. Не знаю, тільці. 10 мечів. Тут, знаєте, от, не для всіх, але я скажу, тут потрібен або масаж, або акупунктура приблизно. Це може допомогти. Зверніть увагу, що в цьому є для вас позитивна динаміка на тіло. Або якийсь енергопрактик, який з вами працює, який знімає вам блоки, це вам на користь. Окей? Тут пересторога, тому що ви можете в чомусь ігнорувати сигнали, ну, тіла. Можливо, хтось веде велику кількість, ну, такого способу життя, Ну, хтось сидить багато, да? У когось, може, офісна робота, ну, чи така робота, яка не потребує переміщень. Ось. Ну, мається на увазі, що ногами, да? Або це не означає, що ви не рухаєтесь, але ви можете робити якісь такі задачі, які сильно, ну, вашу оболонку виснажують, розумієте, вашу фізичну оболонку. Тому тут все ж таки рекомендація йде, що хто там себе виснажує фізичними навантаженнями, навпаки, тут потрібно трішечки зняти з цього аспекту, ну, тобто відпустити себе на волю, дати собі відпочити, окей? Ну, або попрацювати з, кажу, спеціалістом, який допоможе вам розробити ті зони, які у вас, так, больові якісь точки ваші на тілі. Ну, і в той же час, хто мало рухливий веде спосіб життя, тут це відчувається по четвірці пентаклів, то, ну, більше активності потрібно ось привнести в життя. Ну, до кінця червня хоча б почніть паж жезлів. <laughs> Ось. Маг, дійте. Це якесь, можливо, навчання в тому ж числі, чи освоєння нового. В чомусь тут новачок. І можете це сумніватися, як це вплине взагалі на ваш статус, на ваш образ. Це якісь оціночні судження, в тому ж числі, тільці. Ну, знаєте, та що б я там не сказала, що, ну, шліть лісом <laughs> ці оціночні судження все одно. Знаючи, що тільці досить таки стабільні в своїх переконаннях, вам це непросто. От кому-кому. От, ідіть в королеву жезлів. Якась королева жезлів тут щось вам пропонує, щось транслює. Ось, якесь, можливо, рішення, якийсь вихід, якусь практику також ви можете тут розглядати. Тому порада звучить, як приглядіться уважніше. Так? Приглядіться, тому що в цьому для вас є ну, правда, ресурс. Ну, тобто, як ресурс, це для вас краще на перспективу, тобто щось, зацікавтеся цим, проявіть хоча б, ну, грам <laughs> цікавості. Ось. Ну, я для чоловіків скажу, що тут якась жінка. Можливо, ви за якоюсь жінкою спостерігаєте, але не наважуєтесь їй написати, чи що. Ну, там, наприклад, да? Чи щось проявити в її сторону, ну так вперед. Тут порада звучить, що так, та, дивіться, шестірка пентаклів. Можливо, ви хочете, ну, подарунок зробити, чи презентувати щось, чи якось допомогти. Так, допоможіть, якщо у вас є можливість. Ну, або ця жінка вам пропонує якусь підтримку, прийміть. Тут потрібно комусь віддячити, чи що? Да.
Я повторюсь, це може бути якийсь практик. Або ви для себе розглядуєте сферу практик в чомусь. Да? Тут може йти робота з тілом. Ось. Так, радісна подія. О, ж кажу, що це важкість. Дивіться, десятка жезлів. Ну, вже везете, везете цю в'язанку і в'язете. І, ну, таке враження, що вам це подобається. Розумієте, в чомусь це от тільці, мазохізм. <laughs> Я серйозно. Ви від цієї важкості, можливо, я відчуваю це, ви від важкості отримуєте кайф. Тому що в чомусь ця важкість дає вам відчуття достатності. Да? Угу. Але багато це не означає якісно. Розумієте? Розумієте. Тому, в принципі, радісна подія буде пов'язана з тим, що ви завершите всі якісь там задачі, скинете цей вантаж, і вже от якийсь вибір у вас більш такий здоровий тут починається. Да, шут, обнулення, о, якісь почуття провини, щоб скинути тут. Ну, наприклад, я чогось не роблю, я щось не реалізую, якось не дію, тому що в мене є пересторога в сторону того, як це повпливає на той образ, який я для себе створив, створила, на той статус, який я маю, тра-та-та-та-та. І це відчуття провини. Ну, а як же я зроблю так, як я хочу? Ну, не розглядуючи, як це повпливає на інших. Тільці, ну, як сказати? Ну, якщо ви відчуваєте, що вам уже от просто тісно там, де ви знаходитесь, так? Що ви потребуєте якихось нових енергій, то дайте собі ці нові енергії. Ну, тобто, в мене є відчуття, що ви навпаки, ну, типу, якось від нового намагаєтеся закритися великою кількістю задач і обов'язками, які у вас є. Типу, це такий ваш щит <laughs> приблизно. А тут потрібно трошки ризикнути і не вести за собою все те, до чого ви звикли, тому що ви собі створите, розумієте, не парашут для прыжка, а навпаки, оце ярмо. Зараз. Так, ви тут відстоїте. Відстоїте, да. Ой, які там трикутники якісь, навіть не хочу туди лізти. Тільці.
Для вас цей ризик — це цілий квест. Насправді це якась, знаєте, от як непідйомна ноша в чомусь. Але ви розгребете частину, от що правда, то правда, до кінця червня ви частини от цього вантажу позбудетесь, можливо, якоїсь важкості, якщо почнете більше звертати увагу на активність, в тому ж числі свою фізичну, так, вам полегшає в контексті того, що тут знижується градус цієї важкості, тому що, ну, цілком можливо, що ви частину делегуєте, так? Але це я не відчуваю як делегування, це я відчуваю, що ви все ж таки приймаєте рішення не брати на себе стільки обов'язків, так? Ну і зупинитися на якійсь конкретній межі. І більше часу все ж таки присвячувати своїм інтересам.